Вітаю вас, друзі! Було бажання, хто переглядав моє останнє відео, щоб я показала, як я розмічаю на жіночих вишиванках місце вишивки і розмічаю також самі лекала. Для цього потрібно обов'язково знати, який ви хочете робити розмір. І довжину. Ну, там було написано сукня, але я беру блузку, а сукня це вже можна додати, яку ви бажаєте довжину. В даний момент, в даному випадку я беру довжину блузки з усіма підгинами, і з усадкою на те, щоб усадку дала тканина, беру 80 сантиметрів. Ну, я так от відмічаю і відрізаю 80 сантиметрів. Якщо дозволяє ширина в нас тканини 1,50 м, якщо дозволяє воно на спинку і наперед ця величина уміщається, то я беру 1,50 м і відрізаю. Це в нас буде для переда і для спинки. Можна робити по нитоці, ну, я пристосувалася так. Можемо тут десь перевірити. На 80 сантиметрів. Це в нас буде наперед і на спинку. І з врахуванням тому, що тут буде іти загин, тут також підгинатиметься, скільки сантиметрів, в залежності від того, який буде шовчик робитися, чи це буде на 3 сантиметри, чи це буде на сантиметр, але краще і плюс на те, що усадку дасть тканина, коли її постирають, чи ми будемо стирати. Оце все, що нам потрібно, щоб зразу відкроїти перед і спинку блузки.
Відкладаємо це в сторону і потім викроюємо рукав. Ну, тут також потрібно знати, який розмір у вас блузки буде йти. Даємо також на усадочку і довжину рукава. Ну, якщо це буде 76 довжина, це на високу людину. Потім ми ще беремо сантиметра 2 на підгин чи на зубцювання, як ми тут будемо оздоблювати. І ще немаловажно, чи це буде суцільнокройний рукав ітиме, чи він буде відрізний. Якщо відрізний, то по цій лінії, по цій, ми додаємо сюди, якщо ми будемо вручну підгортати, і сюди десь 1,5 см і 1,5 см. А тоді ми їх підгибаємо і будемо з'єднувати. А якщо суцільнокройний, то просто так. Зверху, коли ми відкроємо один рукав і другий, зверху, от із цієї частини, тут ми робимо трошки нижче, даємо на усадочку і відмічаємо, щоб почати вишивку, ну, я так роблю, 18 сантиметрів. Від цієї середньої точки десь 18 сантиметрів і починати працювати. Тут у нас буде йти вишивка. Але потрібно вишивку розміщати так, щоб з'єднуючий шов, якщо з'єднуючий шов буде йти, щоб він був або нижче оцього шва бокового, або вище, щоб десь тут ішов. Щоб не співпадало шов з'єднуючий із швом, який у нас є на боку рукава. І ми нічого не викроюємо, а тільки відрізаємо це все, намічаємо середину тканини. І тут і довільно, трошки вільно робимо і відрізаємо на довжину тканину, на довжину рукава самого. Збоку, на другому рукаві, ми робимо тут Оздоблення горловинки буде йти. Яка там буде величина, залежить також від розміру виробу, який ви будете робити. Якщо це менший десь до 50-го розміру, десь 68 см оздоблення горловинки. Я маю в виду іменно цієї викройки, реглан. Якщо це великий розмір, може бути до 75 см. Це вже залежить від розміру, самого розміру, який ви будете виконувати. Ну, оце все, що головне, що я хотіла сказати, що довжина рукава повинна йти, плюс скільки ми будемо підгинати, плюс буде усадочку робити тканинка. І якщо ми постираємо, погладимо вже після того, як вишиємо, нічого зразу не вирізаємо, а шиємо такими, як на підприємстві казали, болванка. Вирізали ми для рукавів, вирізали для переду. Зараз покажу, як ми напереді намічатимемо. І тут ми тоді перегорнули рукавчик напополам, 18 см відступили, трошки, трошки потрібно брати запас. 18 см відступили десь тут. І можна робити, дивлячись по лекалах, можна робити величину вишивки, щоб вона не виходила за крій, щоб потім ви не різали по вишивці. Ну, в даному випадку можна до 28 см, можна 24 см. Чим менший розмір, тим менший може бути 20 см. Я маю в виду самої величини вишивки. А ширину, я вже розказала, що може бути, якщо суцільнокройне, тут нема різниці, яка буде ширина вишивки. Чи це буде малесенька якась іти полосочка, чи це йтиме якась потужна. І далі там розкидочки йтимуть. От тут тоді від центру, оце де ми намітили центр, і сюди йдемо, сюди можемо 24 см, 14 см і на цю сторону 14 см. Звідки ви починатимете шити, це вже у вас особисто. Якщо прутик, то я шию із правої сторони і на ліву. І униз іде вишивка. Ну, якщо другий якийсь хрестик, чи які там інші техніки, я не знаю. Але оце головне відступити по лекалах, відступити вверх, щоб не йшла вишивка на самому плечі, плечовому, ну, щоб на плечі не йшла вишивка. І униз.
От так намічається вишивка на рукаві. Напереді зараз покажу. Ми відкроїли для переда і для спинки. Розрізів у нас не буде, буде суцільнокройний перед. Також я роблю центральну лінію, намічаю кромочку трошки в сторону і намічаю центральну лінію. І це у нас буде центр вишивки переда. Тут у нас ітиме спинка. Тепер також по лекалах. Якщо нема лекал, ну, можна довільно, да? Я тут також залишаю трошки сантиметра 2, 3, ну, на усадочку. Якщо я знаю, який розмір, то я знаю, скільки залишити. А якщо не знаю, просто довільно беру, бо а вдруг потрібно буде більший розмір, то на більший розмір буде йти більший викид. І от так по центру намічаю центральну, намічаю тут і оце в нас іде центральна. І тут десь сантиметра 2 даю трошки. Ну, коли є викрійка, коли ви знаєте, який розмір, і намічаю, можна намічати наметочкою. Ниточку якусь взяти, чи кольорову, чи яку ви бажаєте. І намічаю, тут не намічаю нічого, тому що даватиме усадку, тоді аж ми будемо викроювати. Але оцей викид я намічаю, щоб бачити, де вишивати його. Щоб потім ми і зайвого не вишивали. І намічаю довжину.
Це перед вишивки, намічаємо довжину, ну, бажано десь, якщо високий зріст, до району пупка, десь 34 см. От таку точечку ставлю і тоді вишивку вишиваємо чи отак прямо на цю сторону і на цю сторону, чи це буде йти якась на косу, якийсь орнамент на косу йтиме, а потім тут уже будуть якісь розкидочки. Ну, оце отак. Десь 34 см. Плюс воно поки вишиється, усадочку дасть тканинка, може трошки менше бути. Ну, це не так. Але і в чоловічих, і в жіночих, особливо в чоловічих, я не роблю коротке, тому що воно виглядає тоді як слюнявчик. Потрібно від горловинки і десь до району пупка. Воно тоді, ну, виглядає естетичніше. Оце все, що я могла показати, що запитували. Користуйтеся, але перш за все потрібно, я ще раз роблю наголос на те, що потрібно знати, який це розмір буде, який буде модель, яка буде, чи це реглан рукав, чи це вшивний рукав. Там зовсім інше вже йде, бо там йде і виточка, і окат рукава зовсім інший. Я користуюся от в даний час користуюся регланами. Вони дуже зручні і в тому, як їх носити, і як їх стирати, гладити. Вони, ну, дуже зручна ця моделька. Оце все, що я хотіла вам показати. А потім, коли вже вишиємо, стираємо, крохмалем гладимо, воно вже усадочку зробить, тоді вже повністю під розмір ми усе намічаємо і потім уже аж кроїмо. Але зразу нічого не кроїмо, тільки відкроюємо такі от частини для переда, для спинки і для рукавів. Успіхів вам усім! Користуйтеся, пробуйте. Миру нам усім. Дякую.